Коли народу сходило щораз більше, Ісус почав промовляти: Рід цей рід лукавий. Він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневітян, так і Син людський буде знаком для цього роду. Коли народу сходило щораз більше, Ісус почав промовляти. Коли Христос, Господь об'являє, відкриває свою силу, любов, благодать, щораз більше до Нього приходить людей. На службу Божу люди приходять, тому що Христос Ісус є в Євхаристії і дає своє тіло і кров під час причастя, дає самого себе, нас освячує. Ми щораз більше повинні інших людей заохочувати приходити до Ісуса і молитися за це, і знати, що Господь Бог через нас промовляє, коли ми говоримо людям про Христа Воскреслого, про те, що треба приймати тіло кров Христа, Господа в Євхаристію, причастя в католицькій церкві, що потрібно каятись з гріхів і жити свято. Коли народу сходило щораз більше, Ісус почав промовляти. Якщо народу приходить щораз менше, тоді треба задуматися, а чому це відбувається? Чому люди щораз менше йдуть до церкви, чи до тієї чи іншої громади? Можливо, тому що Христос навертав їх, освячував, а вони відкинули Божу правду і захотіли жити в гріхах. І кажуть, у нас робота, ми їдемо в село, місто, маємо відпочити після трудового тижня, маємо з дітьми піти в парк відпочити на атракціони, або повинні в гості піти, бо приїжджає кум, кума, або що інше люди схотіли робити і не захотіли прийти до церкви. Тож треба нам завжди йти до Ісуса, який є в Божому храмі, в Кивоті, який дає своє тіло кров нам на поживу, на службі Божій. Щораз більше у нас має бути віра, любов до Господа і бажання бути з Богом, приймати святі тайни з захопленням.
з подякою, з прославою, з любов'ю, приймати Христа Господа і в Христі Ісусі перебувати, виконувати волю Небесного Отця. Коли народу сходило щораз більше, Ісус почав промовляти: «Рід цей рід лукавий, він шукає знаку». І коли ми шукаємо знаку, а не Ісуса, тоді з людиною поки що біда, бо не хоче самого Господа Бога, а хоче знаки від Бога. Ми зараз їдемо туди на джерело, отак по кісточки зайдемо в воду і все. Станемо здорові, святі, щасливі, а ви з нами їдете на джерело. Таке то, вон там, воно в тій області, автобус зібрали людей, повний, ще 2 місця є, вам пощастило. Або ми йдемо там на пеньку, візерунок появився. Знак від Господа, то точно від Бога. Туди всі їдемо зараз, там багато людей збирається. Дивлюся на пеньок, кожен по-своєму бачить, але не мають віру. І хто має ще більшу віру, торкається пенька і очікує надприродних знаків. Або що інші люди придумають, а для когось знак, ось я буду зцілений чи зцілена, тому я йду до церкви. Я вже обходив ворожок, ворожбитів обходила. Тепер я йду до церкви. Цей монах чи ієромонах помолиться за мене, і я буду зцілена, і все, буду здорова. Лікарі вже майже не допомагають в цій важкій хворобі. То поможе цей монах. Він зробить так, що я буду здорова. І шукає знаку. Але не шукають Ісуса, не шукають єдності з Богом в Євхаристії, не прагнуть доброї сповіді, не бажають покинути гріхи, не хочуть Господа Бога перепросити за свої провини і не хочуть жити для Бога, в виконанні волі Божої, дотриманні Божих законів, святості, служінні ближнім, дарах Святого Духу Божої любові. Тому шукаємо найбільшого знаку, який є в нашому житті. Це Христа Господа, розп'ятого і воскреслого. Він для нас найбільша ознака Божої доброти, любові до нас, опіки. Тому приходимо до Христа Ісуса вірою, з довір'ям, з любов'ю. А все решту просимо і про зцілення, і про благословення праці, і про навернення рідних, близьких. І інші в нас є різні життєві прохання, але головне, щоб і вони теж полюбили Христа Ісуса, щоб ходили до Христа Господа, до причастя, на службу Божу Католицької церкви з вірою, з любов'ю.
Хто ж нам розповідає про різні знаки, ознаки, що вони там бачили видіння, приснився їм сон, або їхали вони на якесь джерело, де вони там дуже набралися духовності, і туди їхали 3 години звідти, 3 години, то ми кажемо, от краще ви пішли на службу Божу в католицькій церкві, посповідалися, причастилися тіло крові Христа з любов'ю, з вірою і жили побожно, як вчить Свята Католицька Церква, як навчає священик, як написано в катехізмі УГКЦ, як написано в Святому Письмі. Щоб жили по совісті, в здоровому глузді, виконували волю Господню. Тому, коли хтось пропагує нам якісь свої знаки, прозріння, видіння, ми кажемо, ну це різні може бути, може і від Бога, може не від Бога. Навіть якщо від Господа Бога, це не означає, що цей знак чи це видіння має замінити Христа Ісуса, який є в Євхаристії. Це не означає, що ти маєш якось по-іншому вже вірити, як вчить католицька церква. А навпаки, якщо є різні видіння, сни пророчі навіть від Бога, то вони заохочують людей приходити до церкви, до сповіді, до причастя, до життя згідно католицької духовності, моральності, до побожності, до святості. А є знаки, котрі взагалі від Злого Духа, і тому ми різні віщування, чи сни, чи видіння, що не від Бога, або якісь псевдоцілительські прояви не сприймаємо, кажемо, це все від злого, покається, туди не ходіть, тим не приймається, бо станете поневоленими, біснуватими, збаламученими і будете бідувати, злий дух буде вас мучити, терзати, а ви будете думати, що вас Бог покарав. І приписуватимете доброму, милосердному Богові, що ніби Він чинить вам зло. А насправді ви прийняли знаки і різні надприродні прояви від Злого Духа, через те є такі нещасні, понищені життям. І не тільки через ті знаки, але й через різноманітні свої гріхи, якими порушили Божі закони, зневажили Бога, відійшли від Нього, і злий дух вас нищить, вами бавиться, вас терзає, мучить. Рід цей рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім ознаки Йони, бо як Йона був знаком для ніневітян, так і Син людський, Христос Господь, буде знаком для цього світу. Для нас найбільший знак – то є Христос Бог. Прийняття Євхаристії з вірою, з любов'ю католицької церкви, життя в святості згідно Божого Слова, згідно Божих законів, Святому Дусі.
Але рід лукавий, який перед Богом лукавить, Бога не любить, а любить лукавого, такі люди хочуть щось грішне, і вони то грішне прикликають, і злий дух потім їх терзає, бо вони не люблять Бога, не хочуть жити по-божому, не бажають Бога прославляти в ділах, словах, молитвах, прийнятті в Євхаристії, живуть грішно, неморально. Через те лукавий їх мучить. І вони збаламучені, не знають, як поводиться, що їм шукати, не знають, де їхнє щастя. Ісус почав промовляти: рід цей рід лукавий. Він шукає знаку, але знаку йому не дасться. Кажемо, я просив знаку від Бога, Бог мені не дав. Ти просиш, щоб бути з Богом, щоб покаятися, щоб бути спасенним, щоб Бога прославити святою поведінкою, вірністю, покорою. А потім вже будеш мати знаки. Хоча й наперед Господь Бог теж дає різні надприродні прояви, видіння, дари, щоб людину заохотити, навернутися, розкаятися, прийняти спасіння в Христі Ісусі, приймати святі тайни, чинити добро. Коли народу сходило щораз більше, Ісус почав промовляти: рід цей рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневітян, так і Син людський буде знаком для цього роду. Святий Духу, допоможи мені відкинути лукавство,
Святий Духу, допоможи мені відкинути лукавство,
зректися злих духів, покинути гріхи.
зректися злих духів, покинути гріхи.
Дай мені ласки Святий Духу,
Дай мені ласки, Святий Духу,
полюбити Господа Бога,
полюбити Господа Бога,
прийняти Христа Ісуса
прийняти Христа Ісуса в Євхаристії, причасті, з вірою, з любов'ю,
в Євхаристії, причасті, з вірою, з любов'ю, жити в Христі Господі, в Христі Ісусі, з Христом Господом, виконувати волю Небесного Отця,
жити в Христі Господі, в Христі Ісусі, з Христом Господом, виконувати волю Небесного Отця, жити свято,
жити свято, Твоїй правді і благодаті,
в Твоїй правді і благодаті, Утішителю.
Утішителю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.